Ага. Угу. Та я розумію. Ясно, я зрозумів. Ну.
Боже мій, гримнув, шкло розбив. Блін.
Чекай, бо я тут в аварію попав.
Папа.
Блін, то капець.
Що ти заговорився? Капець.
Твою мать.
А що тобі, фара пішла чи що?
А йому, мені нічого.
А той стоїть, то хай посунеться. Йому нічого? Хто то такий? Та хай відійде.
Добре, я вас не зачепив. Ні. Їдьте так.
Блін. Заговорився по телефону. То цьоця. Вона винувата.
А я винен.
Ти винен?
Так.